Вітаю! Оскільки хтось із вас, ймовірно, переглядає це відео виключно для того, щоб дізнатися, як та де встановити українізатор на фнаф порушення безпеки, а в самому відео розповідається не тільки про це, то в даному випадку раджу перейти до часомітки, що вказана на екрані. Ну, а для тих, кому цікавий увесь матеріал, ласкаво прошу до перегляду. Після повномасштабного вторгнення Московії на територію України чимало українців почали проявляти інтерес саме до українськомовного контенту і нерідко зменшувати кількість споживання російськомовного. Особливо гострим це питання стало в іграх, адже з українською локалізацією ігор насправді не так вже й багато. Однак у такі миті нас дуже сильно рятують люди, що вирішують робити фанатські локалізації. І нехай чимало з них на рівні «немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна, коли буде електрохарчування», це все одно досить похвально. Оскільки зараз будь-яка українськомовна спільнота зазвичай тільки починає утворюватись, то наразі іще не до всіх ігор дійшла рука локалізаторів. Однак, на диво, у зовсім невеличкій українськомовній спільноті гри «П'ять ночей у Фредді», у якої цієї спільноти насправді майже не існує, приєднуються вкрай талановиті люди. І одна з них навіть розробила локалізатор для найновішої «П'ять ночей у Фредді» – порушення безпеки. Та що вже там казати, книги по ФНАФу нарешті почали виходити українською мовою. Це дійсно дуже приємно. Однак сюди ви, вочевидь, прийшли за українською локалізацією FNAF Security Breach, а я вже занадто довго вступаю. Почнемо з того, що локалізація розроблена користувачем Glazed Milk, такий принаймні його нік у Стімі, а на Ютубі та на Патреоні його псевдонім Згущений. На Патреоні, за його ж словами, він хоче публікувати матеріал, що стосується розробки локалізації, адже хоч і її всі можливі текстові файли повністю локалізовані, автор хоче ще й додати озвучення, переклад банерів та різні інші речі. Зокрема, сподіваюся, і виправлення деяких очевидних помилок. На Патреоні, однак, на нього ніхто, на жаль, не підписаний. І так, я знаю, що зараз Патреон активно скасовують. Однак, якщо маєте бажання, то можете віддячити автору за створення україніфікатора. Сама ж локалізація була опублікована 25 лютого 2023 року. Посилання на посібник у стімі та Google Диск із нею я залишу в описі, але зараз швиденько зачитаю вам інструкцію по встановленню. Слід враховувати, що для початку на вашому пристрої вже повинна бути встановлена оригінальна гра. Що ж, установлюємо файл із Google диска за посиланням. Він важить усього-навсього декілька мегабайт, тому проблем із пам'яттю не буде. Якщо вам, звісно, вдалося встановити 40 гігабайтну гру. Відкриваємо локальні файли гри, переходимо в папку FNAF 9, а після в папку Content і копіюємо сюди папку Packs з архіву. У самому архіві інструкція дещо неточна, тож не рекомендую її читати, адже через неї я й сам спочатку заплутався. Зате переклад прикольного малюночка є. Коли ми зробили все потрібне, заходимо в гру і в її налаштуваннях обираємо французьку мову, а також у налаштуваннях аудіо вмикаємо субтитри. Все, ми маємо українську локалізацію до FNAF «Порушення безпеки». Щодо її якості і моїх думок, ми зараз трішки іще поговоримо, оскільки я все ж таки вирішив проходити гру саме з нею. А поки що можете там на мій телеграм підписатися, ну і покласти вподобайку цьому відео, написати коментар, і якщо вам у цілому цікавий мій канал, то підписатися і на нього, а також поділитися відео зі своїми друзями. А я ще трохи побазікую про свої думки щодо цієї праці від шанувальника гри. І так, я розумію, що зараз більшість людей не знають українську мову на надзвичайно високому рівні. Зрештою, у мене й самого можна знайти безліч русизмів чи різних помилок, особливо пов'язаних із наголосами чи пунктуацією. А ще я там іноді з вимовою не дуже, ну там, знаєте, ці всякі виключення там, різна буква В, ці ваші не робишся, а робишся, ну, коротше. <clears throat> А проте дуже часто в грі трапляється відсутність дотримування якихось очевидних правил. Зігравши близько 20 годин з цією локалізацією, я можу сказати наступне. Слова іноді ставляться в неправильний відмінок. Є сленгові слова там, де це недоречно, і там, де цьому є український аналог. Найяскравіший приклад – скіпнути, хоча нерідко цей текст трапляється з варіацією пропустити. Часто трапляються суржикові слова. Одруків небагато, проте іноді деякі слова кудись зникають. Таке було з фасфактом від інтеркома під час поїздки в ліфті. Одного разу трапився неперекладений із російської текст, і сам текст перекладався з російської. Хто б що б не казав, але це не є поганим. Однак завжди переклад повинен перекладатися бажано з мови оригіналу або паралельно також з мови оригіналу.
Часто мова оригіналу є мовою країни-розробників, або ж це, що частіше, англійська мова. Через це в грі трапився такий прикол, як «Ми прийшли з світом» під час гри з Фазерпластом. Або ж замість поліпшення кігтей, очного поліпшення та поліпшення голосової скриньки, як це було в мові оригіналу, у нас виходить поліпшення Монсі, Роксі та Чіки. Окреме дякую, що саме поліпшення, адже покращення – це вже про зовнішність. Також нерідко зустрічав, що в грі здебільшого пишеться Чика. І так, це вірно, адже у словах іноземного походження, згідно правилу дев'ятки, після декількох літер пишеться «и» замість «і», хоча в оригінальному слові це могло бути саме звук «і», ну або літера «і», чи щось таке. На відміну від літер Д, Т, З, С, Р, після яких у власних назвах пишеться «і», на літеру Ч у власних назвах це виключення не діє. Тому Міссісіпі, Діскорд, Стім, але Чика. Хоча мені здається, що красивіше все ж таки звучить Міссісипі та Чіка, але такі правила і їх слід дотримуватись. Узагалі переклад доволі непоганий, у разі чого ви можете написати автору про якісь помилки, що помітили, і тоді він їх виправить. Можливо, якщо колись не буде ліньки це зробити, то і сам надішлю помилки, що помітив. Ми прийшли зі світом. Через це іще, до речі, Мундроп та Сандро переклали як сонце та місяць, тому що так це перекладено на російську. І аналоги хоч і з важкістю, але знайти можливо. Також вірніше було б писати Глем та Грегорі саме через літеру Г, не через Г, тому що в оригіналі там англійська G, що транслітерується на українську як Г або звук Дж. У цілому мені сподобалось. Це не на надто поганому рівні і зроблено доволі якісно. Однак можна було куди краще. Тож, дякую автору за локалізацію цієї прекрасної гри. А тепер я розповім вам іще один цікавий факт. На Ютубі існує аж два ролика з фанатським озвученням деяких митей із гри. Вони зроблені доволі якісно і непогано. Хоча знову так, мову можна було трішечки краще. Тож, якщо вам цікаво, то теж залишу посилання на це в описі.
Порушник, порушник! Тобі більше не раді в дитячому садку! Загроза безпеці! Загроза безпеці! Ву-ву-ву-ву!
Так тримати, суперзірка! Я знав, що у тебе все вийде.
А вам же, любі вкраїнчики, дякую за перегляд даного відео. Від себе попрошу за можливості першочергово підтримувати нашу армію своїми коштами за можливості.
Посилання на декілька фондів, що допомагають нашій армії, залишу в описі та в закріпленому коментарі під цим відео.
А також, якщо ви маєте змогу, то, будь ласка, підпишіть ось оцю петицію.
Посилання там, де і завжди.
Опис та закріплений коментар. Дякую вам. До зустрічі!
А ще в налаштуваннях гри замість налаштування середні написано середина. Сині середина момент. Ми прийшли зі світом.